Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, розказати, як робити ось такі гарнюні кошики. Для цього нам знадобиться дуже мало витратного матеріалу, і його ви зможете знайти у себе вдома. Так ось, перше, що нам знадобиться, це ось такий папір. У мене він в рулоні, для цього можна ще взяти пергамент. Нам знадобиться клей-пістолет, ножиці, папір, якась форма або без неї. Що ми робимо? Ми відрізаємо наш папір.
Розрізаємо
його на три частини. У нас повинно вийти ось такі смужки. Далі ми їх просто жмакаємо. І скріпляємо, у мене такі зажими по три штучки. Далі ми беремо і плетемо косу. Притискаємо трошки. Щоб коса була трохи більш пласка. Далі ми беремо наш клей-пістолет, ножиці не потрібні. Ось наші коси.
Це в мене лоток для фруктів чи овочів. Можете взяти будь-яку іншу коробочку. Також можна використовувати навіть такі лоточки із-під зелені італійської. І наносимо клей. Притискаємо нашу косу. Так, щоб дно отут ось не виглядало. І продовжуємо по колу. Далі продовжуємо по спіралі з підйомом нагору. Нічого не відрізаємо, просто як намотуємо. Бачите, оце наш початок. Ось ми йдемо нагору. Беремо наступну косу і з'єднуємо. З'єднуємо таким чином. Промазуємо тут. Під'єднуємо як до аватара.
Також маємо зробити ось такий бортик, щоб не так було, а ось так. Завершуємо. Відрізаємо лишнє. Далі всі оці дірочки ми заклеїмо, затискаємо трошки відтіль, трошки відтіль. Якщо десь у нас бракує, можна просто доклеїти шматочок паперу. Бачите, і це навіть не помітно. Ще можна додати такі ручечки. Можна задекорувати ось такими льняними ковриками.
І ось така краса у нас вийшла. Натуральна, екологічна. І навіть якщо колись станеться так, що вона у вас попаде на смітник, то от така корзина ніколи не зробить шкоди навколишньому середовищу.
Ще за бажанням можна розфарбувати акриловими фарбами та скрити це все акриловим лаком, бажано матовим.
Ще можна зробити ось таку корзину. Бачите, тут все змотано по спіралі і так до самого верху. Також дуже крута, її можна пофарбувати, можна залишити так, як є. Ось такі три корзини можна виготовити за годинку і подарувати, наприклад, якусь косметику. Або залишити собі. Я дуже полюбляю такі всякі натуральні штучки. Вони не шкодять навколишньому середовищу і дуже естетично виглядають. А головне, це подарунок або просто виріб своїми руками. І це дуже добре розвиває моторику та й дуже красиво радує очі.